Вітаю на каналі INKSYSTEM. Якщо ви відкриваєте Instagram і бачите, що ваші охоплення зменшилися, а публікації більше не набирають тієї кількості переглядів, що й раніше, знайте, ви не самотні. Давайте розберемося, чому Instagram ріже ваше охоплення і що можна зробити, щоб повернути активність вашій сторінці. Найперша і найважливіша причина – це постійна еволюція алгоритмів. Instagram хоче, щоб користувачі проводили в додатку якомога більше часу, бачили релевантний та цікавий для них контент. То що важливо для Instagram? Взаємодія. Чим більше лайків, коментарів, збережень та поширень отримує ваш контент, тим вищий його пріоритет. Свіжість. Новий контент має перевагу. Релевантність. Контент, який, на думку алгоритму, цікавий конкретному користувачеві, на основі його попередньої поведінки. Відносини. Контент від акаунтів, з якими користувач часто взаємодіє. Друзі, улюблені бренди бачитиметься частіше. Що це означає для нас? Якщо раніше можна було просто викласти фото і чекати диво, то зараз потрібно боротися за увагу користувача і його взаємодію. Охоплення тісно пов'язано зі взаємодією. Якщо ваші користувачі не лайкають, не коментують, не зберігають і не поширюють ваш контент, алгоритм вважає його автоматично нецікавим і показує меншій кількості людей. Є декілька причин, чому так відбувається. Нудний або неактуальний контент, відсутність закликів до дії, нарощені мертві підписники. Тут не потрібно панікувати, тримайте поради, як це виправити. Створіть контент, що чіпляє, задавайте питання, провокуйте дискусії, розповідайте історії, показуйте бекстейдж, те, що викликає емоції та бажання відреагувати. Використовуйте інтерактивні елементи – опитування, вікторини, стікери питання в сторіс. Заохочуйте користувачів зберігати ваші пости, очистіть аудиторію. За потреби видаляйте ботів та неактивних підписників, якщо вони суттєво впливають на вашу статистику. Якщо ви зникаєте на тиждень, а потім за день викладаєте 5 постів, Instagram може вважати вас неактивним та знизити ваш пріоритет. До речі, більше про це ми вже розповідали. Переходьте і дивіться. Instagram бореться зі спамом, накрутками та неякісним контентом. Якщо ви використовуєте заборонені методи, ви можете потрапити під тіньовий бан. То що може спричинити тіньовий бан? Масові дії. Масовий фоловінг, анфоловінг, масові лайки, коментарі через сторонні сервіси. Надто часті публікації або пости з однаковими хештегами. Алгоритм може сприйняти це як спам. Жалоби на ваш контент. Якщо користувачі активно скаржаться на ваші пости, наприклад, через образливий контент або спам. Ваша аудиторія підписана на сотні, а то й тисячі акаунтів. Боротьба за їхню увагу стає все жорсткішою. Але як бути на хвилі? Тримайте декілька порад.
Знайдіть свою унікальну нішу. Чим ви відрізняєтесь від конкурентів? Що ви можете дати аудиторії, чого не дають інші? Сфокусуйтеся на якості, а не на кількості. Краще один суперякісний reels, ніж 10 посередніх фото. Аналізуйте конкурентів. Дивіться, що заходить у вашій ніші, і намагайтеся зробити краще, додавши свою родзинку. Пам'ятайте, Instagram – це не статична платформа. Щоб бути успішним, потрібно постійно вчитися, адаптуватися та експериментувати. Дякуємо за перегляд цього відео. Поставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал. До зустрічі в нових відео.